Добрий день, мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович. Я до вас знову з лейтенантом Коломбо та методикою Jobs to be done. У 85-му епізоді подкасту Трухімович ви знайдете 5 уроків про глибинні інтерв'ю від лейтенанта Коломбо, щоб розслідувати покупку як справжній детектив. Рекомендую вам також переглянути два відео про Jobs to be done. Лінк отут зверху, і вам буде цікавіше і зрозуміліше дивитися цей матеріал. В цьому відео розберемо ще один підхід, який допомагає людям згадувати те, що нам потрібно, і ми побачимо, як це працює. Проблема в тому, що люди не пам'ятають, що і коли вони робили, а коли згадують, то, вірогідно, вони просто мали запис у календарі. І це все ускладнюється тим, що люди схильні фантазувати і вигадувати. І роблять вони це не спеціально, бо їм так видається, що воно було ось саме так, бо ж подія минула, а ми сприймаємо її з погляду теперішнього досвіду. І як цієї проблеми уникнути? Якщо звертатися до методики Jobs to be done, то ми ставимо уточнюючі питання, які дають змогу людині повернутися у контекст минулої події. А коли ви робили покупку, це був день чи вечір? А ви були на роботі чи вдома? Чи був хтось поряд з вами? А що ви робили перед цим? А що у вас було в той день на сніданок? Чи ви розмовляли в той день з друзями? А що зробили одразу після того, як відбулася покупка? І здається, що ці питання недоречні. Пощо нам знати, як він свій день проводив, але це працює. Людина починає відтворювати свій день і покупку в ньому. І тоді спливають важливі деталі, що допомагають знайти справжній мотив покупки. Давайте подивимося, як цю методику застосовує лейтенант Коломбо у п'ятому епізоді четвертого сезону. Мушу спочатку ввести вас в контекст самого вбивства. Цей пан вбивця. Він наплів своїй дружині, що мусить поїхати на відкриття виставки, дав їй снодійного і пішов. Зауважте, двері у них в маєтку відкриваються від звуку, достатньо плеснути в долоні. А це його теща. Вона щойно завершила слухати Шопена і вийшла з кімнати.
Лунає постріл, і він ще так спеціально став, щоб потрапити в сліпу зону камер. Потім він ще щось там мутив з відеозаписами, щоб підгадати собі правильний час для алібі. Від звуку пострілу прокинулась дружина і телефонує йому зі своєї кімнати. І дружина каже, що я от щось почула, ніби якийсь звук, а він її переконує, що це їй наснилося, що все в порядку, я вже там біжу на відкриття цієї виставки, а теща, тобто її мама, ще досі слухає Шопена в своїй кімнаті і попиває там бренді. І от вже лейтенант Коломбо розслідує це вбивство і спілкується з дружиною. Ну, він каже, що я знаю, що ви не чули пострілу, але чи ви зауважили ви щось незвичайне? Тобто вбивство відбулося, але жінка не чула пострілу. Хоча насправді чула, але ж чоловік її переконав, що це їй приснилося. І бачите, наскільки в неї вже спотворений спогад про минуле. Вона каже, що нічого незвичайного вона не зауважила. І Коломбо запитує, а загалом, чим ви займалися, ну, десь з 8-ї години? От бачите, він її повертає в той момент, коли все відбулося, але пропонує їй згадувати крок за кроком. Тобто він відкочується трошки в її житті ще назад і пропонує їй згадувати з того моменту. І вона розповідає, що нічого особливого не відбувалося, я лягала спати, чоловік завіз мене в цю спальню, ну бо вона пересувається на інвалідному візку. Він побажав мені спокійної ночі, я там випила якесь снодійне, трошки почитала і заснула. От, бачите, вона вже занурюється в цей день і переповідає те, що там от відбувалося. І, відповідно, вона сказала «я заснула». Дивіться, що робить Коломбо. І це було останнє, що ви пам'ятаєте. От він уточнює, тобто він працює, він дотискає, він розслідує це вбивство. І це таке питання, щоб точно переконатися, що нічого не було з того моменту, як вона читала і як вона заснула. І тут момент істини. Бачите, оце от занурення з 8 години, давай згадуй, як це все було, крок за кроком. І це привело її до того, що вона сама навіть, о, точно, це як інсайт був. Я прокинулася раз, мені здалося, що я щось почула, але я подумала, що це мені приснилося. На цьому можна було закінчити. Але Коломбо продовжує розслідування. Що спонукало вас подумати, що це вам приснилося? І, відповідно, вона далі розмірковує, вона далі розповідає, що відбувалося в її голові в той момент. І вона розповідає, от я прокинулася від того звуку, зателефонувала мамі, де вона слухала Шопена, але та не взяла слухавку. І вона каже, я зателефонувала до Гарольда, ну до свого чоловіка, він же ж вбивця. І чоловік переконав її, що це їй приснилося, і вона каже, ну я собі заснула далі. І вона ще зрозуміла, що просто мама, слухаючи Шопена досить голосно, просто не почула, як вона телефонувала. В котрій годині це було, ну, уточнює Коломбо. Вона каже, я прокинулася, подивилася на годинник, якраз була 9 година вечора. Коломбо ще знаходить, які запитання поставити. Ну, знову ж таки, здавалося, ніби ми все з'ясували, але ні. А ви пам'ятаєте, що вам снилося? Ну, який стосунок має запитання, а що вам снилося, до розслідування загалом? І вона розповідає, я не пам'ятаю детально, про що це був сон, але це був поганий сон. І я отримала полегшення, коли я прокинулася там у своїй нормальній, звичайній обстановці. І вона описує, що вона побачила. Я побачила свій халат на ліжку, і я побачила іграшкового клоуна на кріслі. І Коломбо просить дозволу подивитися саму кімнату. Тобто він хоче зайти в цю кімнату і зорієнтуватися, як виглядає та кімната з погляду жінки, коли вона лежить на ліжку. От вона прокинулась і що вона побачила, де цей клоун, де цей годинник. Отже, коли ви питаєте в людини, як відбувалася покупка, і вона там відповідає, та нічого особливого, я просто натиснула кнопку, наприклад, там, і купила це онлайн, там, чи прийшла в магазин і придбала цю покупку. Не вірте. Розпитайте про цей день, в якій годині це відбувалося, чи був хтось поряд з тією людиною, з ким ви спілкувалися, що ви снідали в кінці кінців, а яка погода була. І, можливо, і справді не було нічого такого особливого, але врешті ви можете натрапити на цікаві деталі, які допоможуть вам знайти справжні мотиви. Ну, наприклад, вона раптом згадає, що їй хтось зателефонував, чи може вона ще отримала якогось листа, в якому знайшла важливу цікаву інформацію, а можливо, в неї в той момент з'явилися якісь тривоги чи якісь сумніви щодо покупки. Тому що коли люди вирішують свою проблему, вони забувають про покупку, забувають про якісь дрібниці, які супроводжували цю покупку, але саме в дрібницях ховаються справжні мотиви. Врешті, розпитуючи про такі дрібниці, ви вже запускаєте процес згадування. І під час цілого інтерв'ю це згадування відбувається, і потім воно може дати результат, коли ви знову повернетеся до покупки, або коли ви будете говорити з нею про того, чи людина задоволена покупкою. І вже їй буде легше знову згадати щось і принести вам потрібну інформацію. Ну що ж, давайте тоді вже подивимося кінцівку, як лейтенант Коломбо склав цей пазл. Все ж таки їй не приснилося. Тобто вона справді чула звук пострілу. І коли чоловік зробив постріл, Двері відкрилися, тому що вони відкриваються від того, що ми плескаємо в долоні, від будь-якого звуку. І стало видно того лялькового клоуна, який лежав на тому кріслі. Відповідно, жінка прокинулася, роззирнулася довкола, і вона запам'ятала клоуна, там свій халат і інші ці речі. І вона змогла його побачити, бо було світло. І це доводить, що вбивство було скоєно о 9 вечора, ще коли чоловік був у маєтку. Бо він все підхитрував так, що буцім ту жінку вбили пізніше, коли він був в тій галереї. Галерея в нього була як алібі. А те, що він був в 9-й дома, підтверджує той дзвінок жінки. І під час тієї розмови чоловік переконував, що їй все наснилося і вона нічого не чула. На цьому серія і закінчилася. Бажаю вам вдалих розслідувань під час глибинних інтерв'ю. З вами були лейтенант Коломбо та Сергій Креативний Самурай Трухімович. Переглядайте інші відео на тему Jobs to be done, слухайте подкаст Трухімович і до нових зустрічей.